З рюкзаком на плечах та наміром пройти усю Україну. Сергій Кукушкін – колишній військовослужбовець. Каже, місяць тому розпочав свій шлях довжиною в тисячу двісті кілометрів.
Я думав спочатку через Київ, але так як це мій перший марафон, то і через Київ це було б за дуже багато кілометрів. Тобто і так тисяча двісті кілометрів. А, але вирішив пройти все ж таки через рідне місто, через Кропивницький, Кривий Ріг, Дніпро і вже на Константинів.
Після початку повномасштабної, розповідає хлопець, повернувся з-за кордону та пішов до військкомату. Відтоді служив у п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді.
Проходили службу в Бахмуті, це вже там, де промзона. Потім нас перекинули на головну дорогу між Соледаром і Бахмутом. Я був старшій позиції на той момент. І почався обстріл мінометами, отримав поранення в голову тоді. Так, ще потім тримали оборону, але нам передали, що треба відійти. У нас були суміжні підрозділи, які там стояли. І ми відходили на точку евакуації і ще отримав поранення від кулемета в плече.
Потім два місяці реабілітації та повернення до війська на Харківщину. Там, розповідає хлопець, його звільнили зі служби за станом здоров'я. Ідея здійснити піший марафон, каже, прийшла ще тоді.
Я спав, нібито я кудись іду, я не знаю, що то, куди я йду. І мені дзвонить мій побратим і каже: братику, ну що ти де? Я кажу, йду. Він каже, де ти, я тебе питаю. Я відкриваю очі і кажу, іду. І не можу зрозуміти, а куди я йду, що я йду. Я так лежав, лежав, думав, думав, куди я йду. І так ось до ранку, поки лежав, прийшла така ідея пройти через Україну і подякувати всім військовим за те, що можу так пересуватися своєю країною, розмовляти на рідній мові.
В кожному місті, говорить Сергій, має підтримку. Хлопець веде прямі ефіри, де розповідає про свою подорож та потреби військових. На одному із таких його побачила волонтерка Алла Жвава.
Проживаю в Фінляндії, сюди приїхала в відпустку. Мене познайомила з Сергієм подруга, її звати Юлія. Коли ми поверталися сюди, їхали по дорозі. І зв'язалися, я хто був в автобусі, я сказала людям, що йде хлопчина із Львову до Костянтинівки.
Йому жінка допомогла придбати бінокль, говорить Сергій.
Юля мені написала прямо на прямій трансляції, каже, за годину буде сюрприз. Я кажу, який сюрприз? Я не люблю сюрпризи. Вона тобі сподобається. І зупиняється бус, люди виходять там і передали хлопцям бінокль.
Да, з нами дівчина.
В Умані хлопець планує бути до середи. Тут, каже, найбільше знайомих, з якими хоче побачитися. Після завершення дистанції, додає хлопець, планує наступну. Людмила Трум, Суспільне новини, Черкаси.